Вітаю вас, малята! На минулому занятті ми познайомились зі скарбницею народної мудрості про матусю. Послухали приказки, прислів'я, загадки, вірші та вивчили деякі з них. Вчилися малювати обличчя людини та намалювали портрет матусі. Дякую вам за ваші світлини та відео. А сьогодні ми поговоримо про вишиванку та вивчимо про неї вірш за допомогою мнемотаблиці. Вишиванка є символом краси, здоров'я і щасливої долі. Її вважають оберегом української нації. Вишита сорочка символізує сімейні цінності, пам'ять роду, вірність і любов. День вишиванки – свято, покликане сприяти єдності й процвітанню українського народу. У культурі практично будь-якого народу є речі, які яскраво відображують його особливу національну традицію. Вишиванка – яскравий приклад і підтвердження цьому. У народній творчості через вірші та пісні передається любов до вишиванки. Я вам пропоную вивчити один із них за допомогою мнемотаблиці. Якщо ви будете уважно слідкувати за картинками, то зможете швидко вивчити будь-який твір. Вірш називається «Вишиванка». Написала його Леся Вознюк. Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили, моя сорочка-вишиванка вся ніби сплетена з трави. Дніпра потоки, степ, простори, по лівій, правій стороні, червоно-чорні всі узори мережив ряд на полотні. Поясню деякі рядки. Узор вручну, широка планка. Це означає, що справжня українська вишиванка вишивається вручну. Саме вона і є не тільки вбранням, а й оберегом. Часто на чоловічих вишиванках роблять широку планку, тобто це узори, які щільно з'єднані. Легенький запах ковили. Ковила – це багаторічна рослина, одна із найтиповіших злаків українських степів. Зацвітає вона у червні, викидає ніжні перисті суцвіття, спочатку сріблясто-зелені, а потім вони робляться золотисто-жовті. Діти, пропоную пограти в гру «Склади два слова». Червоний, білий, а разом Червоно-білий, сірий, зелений, а разом сіро-зелений, фіолетовий, синій, фіолетово-синій, жовтий, коричневий, жовто-коричневий. Дякую за відповіді. Ще у вірші є такі слова. Моя сорочка-вишиванка вся ніби сплетена з трави. Дійсно, якщо розглянути вишиванку, на ній можна побачити дуже багато різних візерунків, схожих на різні предмети. Кожну квіточку, листочок чи геометричну фігуру вишивають не просто так. Кожна деталь у вишиванці має своє значення. Коло – це символ сонця, хрест – оберіг від всього злого та поганого. Гілка дуба – це символ сили та мужності. Зазвичай вишивають на вишиванках чоловіків або хлопчиків. Калина – це символ любові, багатства і краси, символ материнства. Рослини – це символ процвітання роду та життя сім'ї. Дніпра потоки, степ, простори по лівій, правій стороні. Найбільша річка нашої країни – це Дніпро. Ми можемо спостерігати його потоки та простір навколо нього з лівого та правого берега нашого міста. Червоно-чорні всі узори. В Україні налічується близько ста видів і технічних прийомів вишивання. У вишивці можна побачити дуже багато кольорів, але найчастіше ми бачимо червоно-чорні. Мережив ряд на полотні. Мереживо – це сітчаста тканина з узорами, якою оздоблюють одяг. Діти, послухайте вірш ще один раз. Якщо будете уважні, ви зможете його запам'ятати та розказати своїм рідним та друзям. Вірш називається «Вишиванка», написала його Леся Вознюк. Узор вручну, широка планка, легенький запах ковили. Моя сорочка-вишиванка вся ніби сплетена з трави. Дніпра потоки, степ, простори по лівій, правій стороні, червоно-чорні всі узори, мережив ряд на полотні. Малята, пропоную вам намалювати орнамент на вишиванці.
Спочатку виготовимо вишиванку з паперу. Складемо його навпіл і намалюємо пів комірця, рукав, пів сорочки. Вирізую не розгортаючи. На рукавах зрізую кути. Тепер простим олівцем позначаю широку планку. Відмічаю крапочками рівномірні частини і проводжу лінії. Малюю два великих ромба. Орнамент – це візерунок або узор, який складається з елементів, що ритмічно повторюються, чергуються. Малюю простим олівцем. Завжди можна затерти гумкою непотрібні лінії. Тепер обводжу їх чорним фломастером. Додаю ще нових ліній. Подивіться як. Тепер червоним фломастером малюю лінії всередині чорних геометричних фігур. Геометричний орнамент складається з поєднання у кольорі геометричних елементів, які чітко чергуються. Ось такий узор виходить. Можна додати кола, крапочки, хрестики, як вам забажається. Чорний колір вишиванки символізує силу, могутність та духовність українського народу. Червоний колір визначається як символ кохання, життя та вогню. Наступну вишиванку я малюю хвилястою лінією. Вздовж лінії крупніше це орнамент рослинний, листочки, квіти. Як бачите, вишиванка для дівчинки. Рослинний орнамент складається з рослинних елементів, декоративно стилізованих квітів, листя, гілок. Можна брати різноманітні кольори, які тільки забажаєте.
Ще одну вишиванку малюю фарбами. Попередньо я підготувала вже розфарбовану широку планку і манжети. Наводжу лінію чорною фарбою. Ще є вид орнаменту зооморфний, зображення птахів, тварин, риб. Є антропоморфний, стилізоване зображення силуетів людей. Це, як бачите, теж геометричний орнамент. Коли одну фарбу накладаємо зверху іншої, треба брати небагато водички, щоб не розмазати. Ось такі вишиванки у мене вийшли. Які ж будуть у вас? Чекаю світлин ваших робіт. Розгляньте різноманітні орнаменти, а можете придумати свої, які вам подобаються. До зустрічі!